Так що я поїхала туди.
Продовження випускного. Так, всім привіт. На цей раз ми їдемо на випускний. І випускний сьогодні в моєї малої. І ми вирішили з друзями заїхати до школи і привітати всіх випускників, ну і мою Сашу з їхнім святом. І от я їду зараз на місце збору. Ми там е, на точці збираємось, потім їдемо до школи і чекаємо команди для заїзду. Думаю, все пройде добре, діти, надіюся, будуть довольні, бо вже багато слухів пішло, що приїдуть якісь байкери до дітей в школу.
Татко, татусь.
Так, стартуємо.
Привіт. Ми з тої сторони заїхали, бо там такі уступи моциком не вивернуло.
А я бачу.
Так що я поїхала туди.
Мотоциклісти, які приєднуються до усіх привітань і побажань. Зустрічаємо їх оплесками.
Доброго дня, всім привіт! Я та мої друзі приїхали сьогодні привітати зі святом Сашу та її однокласників з, з вашим святом, з випускним. Хочу побажати вам успіхів по житті, гарно вивчитись, на кого ви собі побажаєте, і впевнено йти до своєї мети. І нехай завжди з вами будуть поряд вірні друзі, бо підтримка з боку – це дуже важливо. І гарно сьогодні відсвяткувати. Дякую за увагу.
Для тишини і для грози, та дивиться знов очима, а в небі капель сльози, печаль дітей. Сонця гарячі, що нам дарують батько і мати, два сонця гарячі, мати, у долі дитячі, треба, щоб кривди.
Що?
Я їду ще Володьку заберу.
Добре. Так. Все, ми свято відбули. Все пройшло вроді би дуже добре. Діти довольні, всі довольні. Дуже дякую всім, хто приєднався. Це дуже-дуже дуже важливо. Дитина це зацінила і велике дякую усім, реально. Як я казав, що підтримка це Підтримка — це головне. А зараз продовження свята буде в мене в штіль гараж. Їдемо, там вже все майже готово. І будемо святкувати. Будемо, моя мала поїхали в бар з Лідою, а ми їдемо в гараж. Коротше, розділилися. Якось так. Як на мене, то все ніби пройшло добре. Дитина довольна. Люди мали на що подивитися, хоч трошки креатива додали, а то дуже скучно. Дуже все по інструкції, а так чуть-чуть розбавили обстановку. Так, у нас продовження випускного в гаражі. Підготовка йде. Продовження, тут дві локації. Локація друга.
Скільки, за скільки продають? Листя бараболь.
Йой, красота.
Йой, красота!
То капець. Що там повар, готово, ні?
Чи ні?
Гостимося, гостимося.
І я отако став з тими триста кілограмами. Що я буду робити?
Ще рано співати, ще, блядь, канапку навіть не доїли.
Легше з ними боротися.
Потім вже буде конкуренція.
Ага. Главний повар, <laughs> що тут?
На-на-на-на-на. Займіть позицію, буде.
Ага. Не, не наігруй тут. Саша.
В одному є плямка в один бік, а в другому є в той бік.
Зайшли гості. <laughs> Провірка. У, йома, два стола, чуєш?
Got a heart of gold and a soul to match. Can measure this moment in a photograph.